В Авдіївку, що на Донеччині, нас везе Жужик. Так Максим називає свій старенький позашляховик. У командира роти поліції спецпризначення за останній рік це вже сьомий автомобіль. Попередні шість були знищені через російські обстріли.
Але я завжди кажу, дякую Боже, що металом. Ну, а називаю жужик, бо трошки чуєш, шумна жужить, коли їдеш, вона така жужить, не герметична і трошки жужить, тому жужик. вісімдесят восьмого року, але дуже надійна поки що. Я вдячний е, латвійцям, це саме латвійці мені допомогли цим автомобілям.
Щоразу, приїжджаючи до Авдіївки, впізнати місто стає дедалі важче. Будинки перетворюються на руїни. Наприклад, ось що залишилося від цієї багатоповерхівки.
Під завалами знаходиться два громадянина, яких зараз неможливо витягнути не тільки із-за того, що, по-перше, немає спецтехніки, по-друге, ніяк вона і не приїде сюди, ніхто не буде ризикувати своїм життям. І, по-третє, там вже починається сіра зона. Вони це зробили з розрахунку штурмувати Авдіївку і знищити пару от таких будинків, які, на їхню думку, могли би стати опором, е, точкою нашого опору їхнім силам. Ну, це був просто удар, завданий по мирним жителям.
Серед усього цього страшного та похмурого видовища під час запису репортажу місто раптово почали обстрілювати із танка. З-поміж усіх прифронтових міст Донбасу Авдіївка страждає, якщо не сильніше, то найдовше, ніж інші. І ви от це щойно почули, треба, треба нам тікати, бо війна тут триває з чотирнадцятого року і зараз можуть бути чергові прильоти. Чули, да, як скалки полетіли. Фух.
Щодня таке в Авдіївці. Сьогодні от ви бачили, що ми і знов прилітає і так далі, це десь в наш район. Відповідно, таке може бути статися щомиті. Перед вашим заїздом в місто прилетіло три авіаракети. Обстрілює танк зараз місто, відбуваються артудари. Ну, тобто це пачка градів, якби це стандартний набір для міста Авдіївки.
Саме тому більшість людей, а їх у місті залишилося десь тисяча сімсот душ, для порівняння у дві тисячі двадцятому році тут мешкали майже тридцять три тисячі осіб, наразі зайвий раз на вулицю тут не виходять. Сидять у підвалах або в місцевому пункті незламності, який організувала місцева влада і в якому можна хоч трохи відволіктися від того, що відбувається ззовні.
Э, Люди, спасибо большое. Люди, нет, мне просто постоянно дарят.
А у вас сьогодні день рождения или что?
Не знаю. Стараемся, чтобы было уютно, красиво, ну, более по-домашнему, чтобы было. Наверное, чтобы на чуть-чуть отвлеклись от того, что происходит там, за подвалом.
Тут можна зарядити телефон, перекусити, випрати речі, прийняти душ та подивитися українське телебачення.
Смотрят новости, просто переживают и за другие э, города, потому что у всех родственники там, и каждый переживает за другой город, потому что у каждого где-то находится, ну, родной человек.
А ще у цьому центрі є ліки. Здебільшого люди просять серцеві препарати, ліки від тиску, але найчастіше заспокійливе.
На нервах все просто, на нервах, плохо спят, может быть, просят снотворное какое-то. Ну, люди все в напря- в напряжении, все люди сильно переживают, сильно расстроенные люди, конечно. Но выезжать не хотят. Большинство возвращается даже сюда. Уже говорят, будем до последнего, что будет, то будет.
Сергій один із тих, хто не хоче їхати. Ось прийшов на перев'язку після ранкового обстрілу. Каже, це ще пощастило, що не поряд прилетіло.
На балкон вышел, а тут как прилет. А там где-то было, а то в наш дом, вот дом напротив, и с нашей стороны, или, или шифером, или чем-то, бах, рука занемела, и сразу кровь идет, и все. А так все нормально. Как говорится, будем живы, не помрем.
Разом із людьми тут ховаються і домашні улюбленці, багато собак та котів, яких колись покинули, але тепер вони знайшли нових господарів.
Мы четвертые у него хозяева. Хозяин уехал, хозяйка, оставила одним, потом другим, потом третьим, а мы уже четвертые. Вот он теперь наш. И вот он все время рядом. Он боится, что мы его бросим. Вот он везде за нами. Он просто боится, что мы его бросим. Ну куда ж ты его денешь? Ты ж его не выбросишь. Вот глянь, глаза какие, да? Кто там Конор? Кто?
Вже на виході з пункту незламності зустрічаю подружню пару глухонімих – Тетяну та Андрія. Спілкуватися вони можуть лише за допомогою листка та ручки.
Пишет, что по всей Украине война и ехать некуда.
Письмово запитую, як вони дізнаються, що треба ховатися від обстрілу. Жінка відповідає, їхня вірна собака Лана миттю дає знати, коли вони в небезпеці.
Пряничек любишь, да? Вот так бывает, друзья, что не только люди заботятся о брошенных собаках, но и собаки часто спасают жизни и заботятся о своих хозяевах. Хорошая, хорошая.
До речі, завдяки Тетяні та Андрію серед зруйнованої війною Авдіївки можна побачити незвичну інсталяцію – вельми кумедний атракціон ручної роботи для голубів.
Ми їм допомагаємо харчами для птахів, привозимо різне зерно і так далі. Ну і вони разом з сусідами, вони тут е, е, садять квіти, помідорчики, там, е, прибирають. І ось дивіться, там уже, а там от ракета прилетіла і вбила, здається, двох людей там, які жили. В такій розрусі, е, злій і війні знаходиться місце для того, щоб люди, незважаючи, можливо, на якісь вади чи ще щось, але маючи нормальний е, розум, маючи нормальні руки, можуть робити красу біля себе. От така лірика на війні.
Командир роти поліції спецпризначення Максим родом хоч із заходу України, Авдіївка поблизу Донецька на сході країни за ці дев'ять років уже давно стала для нього другою домівкою. Він вірить, що її можна відновити. Адже, каже, місто – це не стіни та бетон, а насамперед люди.
Багато будинків просто треба буде, а то і всі, мабуть, просто зносити і будувати з нуля. Но ми віримо в те, що Авдіївка буде відновлена після перемоги. І я вірю в багатьох людей, які саме з Авдіївки, і багато моїх знайомих, моїх знайомих, які з Авдіївки, вони зараз захищають зі зброєю в руках українську державу. Я думаю, ради цих людей це місто буде відновлене.
Олексій Продаєвода, Микола Рищенко та Олександр Рудченко для Радіо Свобода.